Ну, в травні цього року підрозділи зенітно-ракетного комплексу «Patriot» дійсно збили над Брянщиною 5 російських повітряних бортів. Мова йде про два винищувачі і три гелікоптери. І зробили вони це буквально за 5 хвилин. Таку інформацію підтвердив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в інтерв'ю «Новинарні». За його словами, тоді країна-агресорка з повітря бомбардувала керованими авіабомбами наші північні регіони, а разом з цим 4 травня отриманий від Америки зенітно-ракетний комплекс знищив над Києвом ворожу ракету «Кинджал». Проте повітряним силам необхідно було тримати інформаційну тишу. Але нагадаю, що ще в липні командування повітряних сил ЗСУ показало відео, де видно, як, ймовірно, два ворожі винищувачі Су-34 і Су-35, а також три гелікоптери-ракетники знищили за допомогою того самого ЗРК «Patriot». І в тому самому інтерв'ю Юрій Ігнат зазначив, що сили протиповітряної оборони збили вже 15 російських кинджалів. Він додав, що системи «Patriot» зарекомендували себе дуже добре, адже окрім гіперзвукових кинджалів, ці установки збили і десятки інших балістичних ракет, що летіли на Київ, зокрема. Ігнат наголосив, що бійці Збройних сил України, які мають досвід збиття кинджалів, стануть наставниками не лише для українських курсантів, а й, можливо, і для іноземних військ, адже це дуже складна технологія.